ABICAR – це зварювальні тракторці, компактні зварювальні тракторці. На магнітній основі їх застосовують там, де нам потрібні здоровезні довгі шви, де зварювальник просто буде втомлюватися, і в нього не вийде така повторюваність шва, як нам надають ось ці зварювальні тракторці. ABICAR застосовується в MIG-MAG системі, тобто напівавтоматичний спосіб. Вони можуть під'єднуватись до звичайного нашого зварювального апарата, і також ціла система є, поєднується разом з цими зварювальними тракторцями, з ABICAR. І що саме цікаво, вони можуть працювати як з єдиним пальничком, також і в тандемі з двома пальничками. Є система кріплення розроблена так і управління, що в нас зварювання проходить в тандемі якраз для таврових з'єднань. Безпосередньо їхня магнітна основа, ми можемо застосовувати їх в зварки вертикально, вертикальним способом, так само і горизонтальним. І не тільки. Також вони можуть застосовуватись навіть для зварки труб. Наприклад, оця система ABICAR Advance, його ще називають тисячним, він може зварювати труби радіусом 1 метр. Наприклад, більший Pro-система радіусом 1,5 метру. Тому що видно по шасі, це вужче шасі, це ширше шасі. Але ця система Pro дає просто колосальні можливості. Ось, тому що в неї є осцилятор. Що це таке? Осцилятор, він робить імітацію якраз коливальних рухів. Рухи йдуть одинаково, однією повторністю шва. Так як ми говоримо, буваємо, зварюємо хвилькою або ялиночкою. Для чого це потрібно? Для заповнення великих стиків. Якщо дана модель робить лише лінійний спосіб, то ця модель робить коливальні рухи. Тракторці в нас оснащені магнітом, тобто ось виключення і включення. Сама магнітна система витримує вертикально 150 кг і горизонтально 220 кг. Ось, я його відірвати не можу. <laughs> Магніт постійного типу. Він методом опускання працює. Ось, якщо він трошки магнітиться, навіть якщо в відключеному стані. Ось. І коли ми його замикаємо, зрозуміло, що ми його відірвати, ну, фізично неможливо його відірвати. Самі тракторці оснащуються кріпленням до пальника, направляючими ось такими, і також штангою кріплення. Самими штангами ми можемо робити різні позиціонування пальника, щоб спозиціонувати наш пальник під правильним кутом нахилу. Також ми можемо використовувати, що саме цікаво на цьому тракторці, як пальники. Пальники для автоматичного способу зварювання, так і пальники ручного зварювання. Ось ви бачите, тут зараз ручні пальнички стоять.
Також ми можемо користуватися безпосередньо з апарата його запускати в чотирьохтактному режимі, але також ми можемо зробити під'єднання за допомогою кабелю, під'єднати до нашого зварювального апарата і таким чином вже запускати сам зварювальний процес. Тобто, коли ми запускаємо рух безпосередньо самого ABICAR, у нас зразу автоматично запускається зварювальний апарат, тобто у нас зразу йде зварювальний процес. Тільки при запуску самого тракторця. О, зразу у нас зварювання проходить. І так само ми направляючими можемо, бачите, змінювати кут нахилу. Ось я просто прокручую направляючу і вже наближаємо наше сопло до самої деталі. Ось, і так само скеровувати ми можемо. От, як нам потрібно любе положення. О. Середньо самі налаштовуємо швидкість разом з подачею дроту і амперажом нашого зварювального апарата. Але є системи зварювальні, наприклад, система, яка зразу підключається безпосередньо до наших зварювальних тракторців, воно працює все синергетично. Рух тракторця і вольтаж, і подача дроту вже буде налаштована автоматично. Її синергетика синхронізує цей даний процес. Також тракторці бувають, використовують для плазменного різання, тобто автоматичне плазменне різання. Якщо в нас є товстий метал і швидкість дозволяє тракторця, швидкість руху, ми можемо поставити сюди безпосередньо плазмовий різак і так само проводити саме різання, автоматично різання деталей. Я би навіть сказав, розкроювання. На таких довгих швах самого зварювання страждає вестибулярний апарат. Бо стояти на одному місці і гнати шви, якщо нам шов там 5 метрів, 10 буває метрів потрібно. Ось, стояти на одному місці – це дуже тяжка марудна робота. Для цього якраз застосовуються ось такі тракторці. Він може зварювати там до 5 метрів, скільки нам дозволяє наш безпосередньо рукав, і потім при закінченні ми його просто перемістили і далі продовжуємо процес зварювання. І в нас шов загалом буде завжди ідентичний. Одинакова повторюємось шва. Який в них є функціонал самої роботи, як їх налаштовувати, ці дані тракторці?
В принципі, цей ADVANCED, він налаштовується дуже просто. Задаємо швидкість, ставимо на запуск апарата, даємо рух вправо або вліво, включається зварювальна дуга, починається зварювання. І зварювальник вже оператор, можна сказати, він вже буде коректувати вдруг яких неровностей, він може це все коригувати цими параметрами. Ми зупинили швидкість, у нас зупинилася одразу зварювальна дуга. Тут же набагато більше налаштувань, скажімо. Помимо всього, тут у нас ми можемо задати до 40 програм. Ця амплітуда можемо виконувати, швидкість руху осцилятора.
Також в нас може регулюватися затримка в верхніх. Окремо ми можемо задати час затримки в верхньому положенні, час затримки в нижньому положенні. Ми можемо це все регулювати навіть в момент зварювання. І тут ми вже можемо налаштовувати саму програму, яких 40 ми можемо збирати, виставити швидкість. Далі в нас виставляється ось довжина зварювального, якраз для приривистого зварювання. Це скільки от 10 см він вас буде зварювати. Ми можемо задати будь-яку довжину. Тепер скільки він буде пропускати. Це для прихваток можна використовувати або для приривистих швів. Далі в нас заварку кратера ми можемо налаштовувати.
Угу.
Якщо це підтримує апарат, налаштовуємо, і сам трактор буде підлаштовувати вже під ту, яку ми задали на зварювальному апараті. Або зупинятися, або замедляти швидкість. Також є зворотній. При заварці кратера він може вертатися, заварювати його назад.
А, це якщо дуже грубі товщини, ну так.
Да, якщо великі товщини, метр нам треба проварити, ми задали 100 см, він після цього зупиниться, як проварить 100 см.
Угу.
Це от у нас амплітуда осциляції якраз задається. Помімо того, що ми тут задали в програмі, потім ми можемо її коректувати в момент зварювання. Це швидкість осциляції, це ось якраз затримки. Верхня, нижня. Установили якусь опору на краю балки, наприклад. Він у нас доїжджає до неї
І до концевика.
і зразу зупиняється.
Ага.
Зупиняється сварочний процес, зупиняється рух.
Ну, ці налаштування, що ми тільки що зараз бачили, вони поєднані з апаратом, чи можемо будь-який апарат підключити?
Ні. Любий апарат і ці всі налаштування будуть в ньому.
Так. Так. А що і на яку нам перевагу дає? Синергетичне налаштування, так?
Тут ми можемо регулювати в цьому комплекті, ми ще окремо можемо регулювати струм в синергетичному прямо з трактора.
Як щось? Ага. ABICAR Power Pack, якщо йде в поєднанні з ним, віддалено можемо додати струм. Струм на самому апараті, він зменшується і збільшується. Ось ми можемо такі коригування. І зрозуміло, що він синергетично з даним апаратом працює. Але також версія Pro ми можемо під'єднувати до любого зварювального апарата і за допомогою ось даного шлейфу під'єднувати там, де ми під'єднуємо безпосередньо нашу кнопочку від пальничка, під'єднати, і вже все буде працювати в тандемі. Тобто наш зварювальний апарат і безпосередньо сам ABITRAK. Є ось такий кронштейн, бачите, для ручних пальничків, брендований BINZEL. Ми його можемо роз'єднувати, зняти пальничок і самостійно використати. Наприклад, десь у нас є якась порка невелика, чи ще, чи нам треба рукою щось підправити, безпосередньо приварити, так, зробити приварочку. І бачите, в нас пальничок має центровочні отвори. Накріплені в нас також під ці отвори є виступи. Сам пальничок не змінить своє положення в просторі, У нас воно фіксується, і там, де безпосередньо був спочатку наш пальничок, він так само зафіксується. І вже в тому самому положенні ми можемо далі продовжувати автоматичне зварювання. Також тракторець у нас оснащений ось такими страховочними кріпленнями. От, вони потрібні, як ми якраз зварюємо вертикально, на всякий випадок. Ось. Ми можемо тросик прицеплювати і 100% знати, що з нашим тракторцем нічого не трапиться. Ось такі зварювальні тракторці. До речі, що саме цікаво, корпус повністю зроблений з алюмінія. Підошва желізна, бо там магніт, а корпус у нас алюмінієвий, литий. І ці тракторці використовуються більшість, як я вже сказав, на довгі шви такі, це зварювання цистерн, суднобудування, вагонобудування. Ну і там, де потрібні безпосередньо здоровезні шви. Так само зварка балок, різних здоровезних конструкцій, стовпів. Полегшує життя зварювальникам безпосередньо, тому що зварювальник з нею має взаємодіяти. Ось, слідкувати за самим зварювальним процесом. І також пришвидшує самі зварювальні процеси. Особливо, як ми говоримо про велике масштабне будівництво або виробництво металоконструкцій тощо. Ви були на каналі Kyiv Welding. Побачимося. Посилання оставлю в описі на даний ABICAR і також в закріпленому коментарі до відео на офіційний сайт ABICOR BINZEL Group.